Вітання! Я Катерина Супрун. Сьогодні 10 квітня і мілітарний доповідає про безпілотні комплекси «Shark». Фонд «Повернись живим» спільно з компанією «ОКО» зібрали кошти на 25 безпілотних комплексів. Це 325 мільйонів гривень. Ініціатива стартувала 1 листопада минулого року. З кожного проданого на АЗК «ОКО» літра брендованого пального «Пульс» компанія перераховувала по одній гривні на «Shark». 25 комплексів – це 75 безпілотників «Shark» від Ukrspecsystems, 50 основних та ще 25 для оперативної заміни втрачених, 25 прохідних авто «Торсус» від «Пульсар Експо», обладнаних пунктами управління, та 25 пускових установок. 25 екіпажів для управління БПЛА готували ще під час збору коштів. Перший комплекс фонд «Повернись живим» передав артилеристам в кінці березня. Компанія Ukrspecsystems представила БПЛА «Shark» в жовтні минулого року. Робота над безпілотником тривала менше ніж 6 місяців. У грудні компанія представила оновлений БПЛА «Shark». Покращений розвідувальний безпілотник має розмах крил 3,4 метри замість 1,9 метри, як було в попередній версії, та потужну батарею, що дозволить йому перебувати в повітрі до 4 годин замість двох. БПЛА сконструйований спеціально для проникнення на тимчасово контрольовану ворогом територію, проведення глибинної аеророзвідки та коригування, в тому числі західного далекобійного озброєння. Технічні характеристики БПЛА «Shark». Час польоту понад 3,5 години, дальність зв'язку 60 плюс кілометрів, практична стеля 2000 метрів, максимальна злітна маса 12,5 кілограмів, максимальна дальність польоту 300 плюс кілометрів. «Shark» має оптико-електронний комплекс Full HD. Це електрооптичний сенсор з 30-кратним оптичним та 90-кратним цифровим зумом. Також має спеціальне програмне забезпечення, яке дозволяє розпізнавати цілі онлайн. «Shark» – ребостійкий безпілотник та дозволяє калібрувати інерційну систему так, щоб він міг повертатися навіть в умовах повного подавлення засобами РЕБ. Безпілотник злітає завдяки катапульті та сідає із парашутом. На сайті компанії вказано, що безпілотник також можна використовувати для прикордонного спостереження, доступу у важкодоступні місця, пошуково-рятувальних операцій, моніторингу сільського господарства, аерофотозйомки та для програм з громадської безпеки. Українські військові вже використовують БПЛА «Shark». Відео його роботи оприлюднив фонд Сергія Притули у січні цього року. Зазначили, що це саме бойова робота дрона в Донецькій області. У фонді Притули також повідомили, що законтрактували 3 таких комплекси. Та за тиждень до появи цього відео на російських телеграм-каналах з'явилося фото безпілотника, який начебто впав на території міста Аскай в Ростовській області. Це за 190 кілометрів від лінії фронту. Безпілотник має характерний малюнок у вигляді акулячої морди. Але як він там міг опинитися, може відповісти тільки фотостудія Міністерства оборони Росії, адже його завдання – це аеророзвідка та коригування артилерії. Підписуйтесь на «Мілітарний», ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.